Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. По поводу вчорашнього обращения я вам дякую велике за коменти, за поради. Обов'язково скористаюсь. Дякую вам за те, що не, ну, не равнодушні. Дякую за те, що проявляєтесь. Дякую вам велике. Угу. Що за обмани? Хтось хо- хоче тут, якийсь мужчина, розібратися е, з обманами в сім'ї. Ага. Що дружина стала холодна. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Вас це хвилює, і я дивлюся, що якнайбільше у вас тут так. Угу. А, іде для вас інформація і ще для однієї жінки, яка в одиночестві і в ограниченнях. Ага. Звертайтесь на особисті розклади, особисті розклади в онлайні. Будемо з вами спілкуватися. Е, Ви, буду відповідати на ваші запитання. Добре, поїхали далі. Сьогодні, сьогодні, сьогодні. Сьогодні такі запитання. Будемо розбирати зараз. Здравствуйте. Вы не могли бы а, ну, разобраться, наверное, да? Будет ли в этом году остановка войны? Уже м, не знаю, как и сказать. Разбирали, ну, по астрологии. Вроде как будет, но много неясного. Ну, е, я теж дивилася, і той, хто раніше дивився розклади, м, ви чули, що воно, як би сказати, показує, що закінчується, да. Але от такої прям перемоги вау, да, що там салюти і все таке, такого нема. Давайте подивимося. В цьому році закінчиться війна. Остановка війни, ви кажете, да? Зупиниться війна в цьому році. Угу. Ух ти, ух ти, ух ти.
Такі карти, я в шоці. Ви знаєте, тут е, залежить від е, е, декількох країн навіть. Ну, тобто від нашої країни, допустим, від якоїсь іншої країни, взагалі е, від всього світу, е, які м, і від країн, які а, головні в цій всій історії. Залежить від, е, е, від руководителя. По Ієрофанту кажуть, е, шукають виходу. А що за руководитель? Який? Ну, який працює над цим. Угу. Да. А хто це? Це по- росіяни? Ні, це не росіяни. У росіян показують бажання мало закінчувати війну. Розумієте? У них, а, у них е, енергії мало, вони вкладають мало енергії в те, щоб її закінчити. Балакать вони можуть. Але тут країни, це Америка. Це Америка. Мгм. Це, м, знаєте, як вам сказати? Так, вони з- в- теж в цьому участвують, і вони бояться бути жертвами агресії. Вони думають, як це все зробити. Ну, про те, що тут, тут три країни, як мінімум, зав'язані в цій всій історії. Понімаєте? І від того, щоб зупинити це все, от е, шукають вихід, да, як зупинити війну, але не знають як. Луна. А це не знають, чи поки закривається ця інформація. Мгм. Е, Це закривається інформація, не показують як. Поки що, м, знаєте як, м, вирішують, вирішують, вирішують цю проблему, але не показують ем, ну, всьому світу, як це буде ця проблема вирішуватись, як поміняти долю. Угу. Ну, тут труба зовет уже. Ну і вважають, що домовлятися, ні, от тут, тут домовлятися не вийде. Тут треба тільки через обстріли. Тут треба хорошенько надавати для того, щоб потім не вийшло, що як і раніше, що не не нащолкали, і потім вони вертаються. Розумієте? Отака історія. І тут, да, йдуть маніпуляції, як і раніше, І вестися на ці маніпуляції, те, що предлагає Росія, кажуть, нерівноцінно. Ну тут, знаєте, односложного ответа немає, відповіді немає. Все йде взагалі-то до рішення цієї проблеми. Зараз, е, ще раніше я дивилася, зараз, да, от дивіться, вони хочуть обмежити, обмежити е, з однієї сторони, щоб обстрілів не було, а з іншої сторони, угу, ну тут одні тузи йдуть. А з іншої сторони, проявити ем- дуже, дуже багато емоцій з другої сторони. Дуже багато. Щоб ем, для, для того, щоб стабілізувати ситуацію і повернути її в рамки. От іде така м, в рамки, в стабільність, це треба, значить, зробити новий ривок, новий е, етап, прояснити ситуацію. Я, який новий етап? Який? Ага. Ну, в тому, що е, проясняють ситуацію, що ми хочемо стабільності, да, Україна от хоче стабільності, хоче нового етапу, але сама чи справиться, чи не справиться. Вони ще хочуть прояснити ситуацію, чи справимося ми, подивитися зі сторони, е, у- на, наші воїни справляться на, з тим вооруженням, яке вже прийшло, тобто йде ще. Тобто вони хочуть подивитися. Угу. Буде обнулення. Угу. Угу. Ну, а у Росії, от з одної сторони, е, проясняється ситуація, що ми самі тут, да, з ними боремося, з їхнім вооруженням, яке нам надали. А з іншої сторони, е, Росія, м, у, у неї немає чим. От не вистачає, не то, що немає, а от не вистачає. Постійно якась нехватка, недостатньо, щоб перемогти обстрілами. У них все йде на уменьшення, на, на уменьшення обстрілів, на менше количество. Ну, йде к тому, к этому, ну, тут закривається інформація, закривається, кажуть, все. На даному етапі все, що хотіли сказати, сказали. А, Ну, а по суті, вій- війна закінчиться в цьому році? Війна закінчиться в цьому році. То, що зупиниться, то призупинюється і притормажує, знаєте як, з, со сторони кацапів це сто відсотків. А, ну, знаєте, як хрома лошадь. Немає тої вже швидкості, немає того, тієї реакції, то есть, е, щоб робити це добре. І що? І що?
Ага. Ну, длительного процесу тут не буде. Тут все з- зупиниться. А, Довга ця тяганина, яка була, вона зупиниться. От е, заканчується мечом. Заблокірується, закончиться. Тут якась крапка буде. Оцієї длін- длительної ситуації. Вибор буде. Угу. Ну, кажуть, вибір такий, тільки, тільки агресія. Другого вибору нема. От зако- закончить війну хочете, кажуть, от тільки через агресію, тільки через е, хороший прорив над цим треба працювати. Все, і закривається інформація, не показують більше. Тобто на цьому все. Вибора немає. Немає такого вибору, щоб от домовилися, от тільки тут ми домовляємося, зараз призупиняємо і все домовляємося. Ні, тут, тут конкретно поставлена как бы блок на те, щоб домовлятися ніхто не буде. Тут тільки домовляння через, знаєте, ну йде, йде така фраза, це не моя фраза. По харі надавати, кажуть так, вищі сили. По-другому ніяк. Добре, поїхали далі. А, інше питання. Скажіть, по Нікополю нічого не міняється. Можливо, мож- можливо, обстріли скоро скінчаться. Там теж многострадальний той Нікополь, як і Херсон, як і Херсонська область. Нікополь, по Нікополю нічого не міняється. Покажіть, будь ласка. Мгм. Мгм. Ну, тут теж ідуть, е, кажуть, ем, знаєте як, перемогти вони не можуть, у них немає е, шанса перемогти. Да? Вони тут е, по дураку, от їм херово, да, їм погано, вони тут уже как бы, бачите, як з протягнутою рукою ходять, ну такий, е, зашкрібають. Зашкрібають снаряди, щоб обстріляти, щоб типу показати, що вони е, переможуть. Але м, насправді от, е, милостиню просять уже со всіх сторон, бачите, руки протягнуті. Со всіх сторон, щоб стріляти, понимаете? Е, Щоб військовим способом, от, от этими снарядами постійно вас третировать. На майбутнє що? Угу. Ух ти. Ну, на майбутнє буде е, новий, е, дуже класний такий ривок. Новий етап іде. Новий етап.
Що буде? Що буде? Вони уйдуть. Вони уходять. Вони просто уходять. Новий етап їхній. Тобто стріляти надалі, от надовше, вони не можуть. І вони уходять. Ну, це не так багато часу залишилося. Я дивлюся по кількості карт. Давайте подивимося, а скільки довго це ще чекати? Довго? Довго чекати. Ух ти, що за башня? Що за башня? Ух ти. Ба- Що, за- що розрушається? Очікування розрушаються. Все, тут судьба міняється. Дочекались, скажуть. Зараз іде, е, ідуть переміни, такі кардинальні переміни. І по башні тут е, розрушаються всі очікування їхні, м, тут ідуть зміни. Ага. Ага. Але це все закрита зараз інформація. Закрита. Коли це станеться? Ну, якщо це, бачите, йдуть зараз старші аркани, це буде е, якась таємна операція, це буде швидко, це буде е, тут на- по наростаючій йде. Як воно, не показують. Перекривають е, Верховною Жрицею, е, яким образом проявить, проявлять наші силу і як це е, вийдуть із е, этой луны. То есть ждать перемен. Рассказывать я не буду. А що вона, вони йдуть, це точно. Що тут розстраюється? Угу. Ну, імператор тут розстраюється. Це хто у нас розстраюється? Изображение Путина расстраивается, да? Ну, що заканчивается ця вся історія? Да, маніпуляції заканчиваются, от він розстраюється, що не виходить йому а, те получить, на що він розраховує. Добре, йдемо далі. В Росію приїхали корейські військові. Ну, така інформація йде, вона йшла і раніше. Давайте подивимося, що то за військові. Тоді ми дивилися спецназ, казав хтось, що там спецназ корейський приїде. Ні, то, то показало, що то не, не спецназ а, должен був приїхати. А зараз кажуть, що вже приїхали, що їх там сопровождають. Це військові, чисто військові, чи це інженерні ті війська, за які теж казали, що будуть там копати траншеї, що у них там техніка крута. Е, Це військові, звичайні військові.
Мгм. Чи це інженерні війська? Ну да, тут більше, м, понимаете, насчет військових тут е, кажуть е, туман. Луна. Чи зможуть вони воювати, чи будуть вони воювати? А насправді, що за туман? Мгм. Ага. Е, Вони домовилися, що тут оці люди, які приїдуть, що вони в обстрілах участвувати не будуть, що вони не, не будуть е, работать. Ні. Вибір їхній заблокований, понимаєте? Вибір е, ну, між тим, щоб там прибувати, е, щось робити або воювати. Отут воєнні дії, тут закриті. Ні. Тут немає, тут заблоковано, тут запрет стоїть, щоб вони не воювали. А от по поводу е, інженерних військ, так, скоріше всього. Тут вони якимсь чином будуть проявляти, е, тут к- крім ш- і заканчивать. Що заканчивать? Трансформацію проводить. Що за трансформація? Обнуляція. Ага. Ну, на роботу приїхали. Понимаєте? Вони приїхали працювати. Вони не приїхали воювати, ні. Тут немає е, а, такої. В обстрілах вони участвувати будуть? Ні-ні-ні. Вони в обстрілах не будуть участвувати. Вони вичікують. Угу. Чекають чого? Ну, вони команди ждуть. Коли там вже как бы м, соберуться, скажуть, скомандують, що робити. Добре. Так, коли приберуть росіяни з Раз- Радбезу О О Н? Знову ж таки, дивіться. Росія агресор е, присутствує, ще й керує там в Радбезі. Коли це все бедлам цей закінчиться? Коли приберуть Росію? Ждуть удобного момента, да. В очікуванні, да. Угу. Щоб поміняти цю всю історію, разрушить. Ага. А що разрушить? Вони їх разрушать, вони їх уберуть. Розумієте, там, там вкладені гроші, там же ж вони влажують фінанси, щоб участвувати в этой всій катавасії. От їм е, от тут шукають, как бы чекають е, удобного моменту. Але пом- поміняти е, повністю кардинально, ну це ж е, сродни башни, то есть ра- розвалиться вся ця історія з О О Н, там, с этими помощами и всякой фигней. Типа О О Н.
А, кажуть, е, тоді ж грошей не буде, понимаете? Як же ж нам потом быть? А що з цією луною опять? Угу. Вони не знають, як це поступити, от вони ще не, не созрели. Їм би пинка хорошего дать, конечно, для того созревания. Но пока вони не созрели, ні. А, а вообще, а Орбан ще довго буде мутить воду в Євросоюзі? Палки в колеса ставить. Він довго ще буде мутить воду? Ух ти, ё-моё. Е, Тут взагалі такі м, карти. Сила, сила проявляється в війні, він проявляє свою силу. І сила ця заканчується. Він хоче з цією силою перемогти. Ну, в смысле, закінчити. А ну, підождіть, а, так хто переможе? Це з Орбаном закончить? Угу, угу. Да, от так от. Ну, тут е, підготовлена вже ситуація, вже созрела, тому що так, е, одні старші аркани, йдуть старші аркани, дві сили вокруг війни, понимаете? Сильно він задовбав, з ним воювати уже просто хочуть закончить с этими, ну, с этими же- жертвой, с э, дьяволом и с этим Орбаном, який там в одиночестве, сам на сам, ну, його, з ним хочуть покончити. Чекаю. Да. По, Єв- по Ієрофанту, по правосуддю наблюдають довго і розуміють, що якщо ми не закончимо цю а, луну, з якою він зв'язаний, угу. Ну, хочуть, хочуть, да. Типа, може, сам піде, а може, опять там что-то случится. Ну, короче, щось, щось у них, а у нього сильне прикриття, от показують, його сильно там при те саме, притримує, це ж Путін спонсирує. Ну, с- е, тройник там, двойник, удлинитель. Путіна, Путін притримує, да? Угу. А з другої сторони що?
Та розрушають його. Його, і тут іде башня. З одної сторони, хочуть е, його цю ситуацію, він же зараз обновився, да? Він там якби главенствує, главенствовать должен. Отут хочуть цю, цього дурака, кажуть, уже сил немає з ним, треба розрушати. А з другої сторони, е, тут Путін уже силёнки теряє, уже в нього немає тої, а, того влияния, що було раніше. Тобто він тут сили теряє. Сильної підтримки такої, як раніше, її нема. Тобто Орбан там почва из-под ног уходить. А, я забула, може, мені там нагадаєте, як звати цього Тепліцький чи Теплінський, я не пам'ятаю. Пам'ятаєте, цей генерал? Е, Він живий чи ні? Бо йшли слухи, давайте подивимося, він живий Е, після бомбю... м, після того, як там розбомбили штаб, е, і він, він там повинен бути. Кажуть, його не бачили. Давайте подивимося, він живий? Мгм. Да, живий. Да. Да, він просто від страха, ну, как бы, свернувся клубочком, вичікує. Це такий метод оборони в нього. Живий. Добре. Росіяни сунуть біля Торецька. Є загроза оточення З С У. Оточать З С У біля Торецька. Оточать. Ну тут е, стабілізується ситуація на майбутнє. Кажуть, це зараз от нехватка. Нехватка снарядів там і е, м, от на даному етапі. Але тут же рядом іде на майбутнє, кажуть, тут рішиться вопрос, тут будуть вирішувати ще з других сторон, ем, щоб стабілізувати це все. Угу. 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 Тут це буде нормально, не буде окруження. Ні. Сработають вовремя. Добре. F шістнадцять вже в Україні? F шістнадцять в Україні? Угу. Угу.
Ні, поки ще ні, поки ждуть. Тобто тут процес такий йде. Добре. На сьогодні все. Пишіть свої коменти, пишіть запитання. Дякую вам велике за підтримку ще раз. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь. Плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не дзвоніть, пишіть. Viber, WhatsApp, Telegram. Пока-пока.